Наверх, в сторону, вниз. Это немножко сложнее. Да.
Пані Христина відновлюється після операції. Внаслідок ДТП дівчина отримала перелом гомілки. Зараз з нею працюють фахівці реабілітаційного центру «Промед».
Під час прописування індивідуального реабілітаційного плану ми використовуємо такі направлення, як лікувальна фізкультура, гідрокінезотерапія, суглобова корекція, лікувальний масаж та ще дуже багато інших процедур, які повинні бути в тому чи іншому випадку.
Лікарі кажуть, перед початком реабілітації пацієнти проходять консультацію фізичного терапевта. За потреби проводиться додаткове обстеження.
Різні травми потребують різного часу реабілітації. Зазвичай до нас потрапляють люди після операцій по металоостеосинтезу, тобто переломів, та досить часто до нас потрапляють пацієнти з заміною суглобів. Зазвичай це кульшові суглоби. Ось у кульшових суглобів там йде реабілітація, може йти до 6 місяців, бо є певні етапи. І завдання нашої реабілітації – функціонально відновити людину. І ось скільки це займе у конкретної людини, це досить по-різному.
За словами медиків центру, інтенсивність та тривалість процесу залежить від стану пацієнта. На кожному занятті їх супроводжують фізіотерапевти. Загалом центр «Промед» приймає як цивільних різних вікових категорій, так і військовослужбовців. Для представників ЗСУ послуги безкоштовні. Ксенія Кулашкіна, Олег Шпак, Перший міський.